А, я це все знімав, блядь! А де кап впав? Я так дивлюсь, таке все чорне, я думаю, блядь, умер нахуй.
Це був звичайний робочий день, і коли наш сапер, він, до речі, також з нами був під час того, як ми рятували пораненого, просто він зараз на даний момент знаходиться на позиції, він виносив дрон, і коли він повернувся назад в укриття, то він нам сказав, що там хлопці, я почув, як хтось кричить, ну, гукає на допомогу.
Звідки йшов? По його словам, під час їх заходу на позиції, він йшов вдвох з побратимом, по ним відпрацювала ворожий еф пі ві-дрон, побратима вбило, а його трьох, затрьохсотило.
Він знав тільки, що йому потрібно йти на шосту годину. Вийти по рації він не міг на своїх командирів через те, що, ну, скоріше все, після прильоту осколок попав в рацію, у, в батарейку, і вона йому в руках зірвалась. Він показував, у нього були такі руки трохи обпечені.
У нас не було ніякої дилеми витягувати або не витягувати. Варіант тільки був, як це зробити найбезпечніше для всіх.
Прийняли рішення, що будемо його витягувати через річку, але для того, щоб дійти до нього, потрібно, щоб було перейти болото.
І сам би він не зміг це ніяк зробити.
Вважай сильне болото! Ти не перейдеш там?
Понаходили якісь щити, якісь там стрілавки, драбини, щось таке. Понакидували просто так одне на одне. Попробували, можна перейти, супер.
Щоб його перетягнути через річку, використовували буксировочний трос з, з автомобіля.
Що, тримаєшся? Давай.
Добре, добре, тримай.
Стій, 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 не тяни, не тяни, не тяни. Давай руку, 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 руку. Давай, давай, давай. Оба, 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 є!
Тільки його витягнули з води, був прильот, ймовірно, КАБ.
Стався прильот, поки все болото так ще пішло до гори, не почало падати, якась така зразу глуха тишина. І я таки думаю, я вмер чи ні? А почало болото падати, думаю, ні, все нормально, живі, треба тікати. <laughs> Треба рвати когті звідси. І він так біг спереді мене, я біг ззаді нього, щоб в разі чогось, якщо б він там впав, допомогти йому чи встати, чи ще щось. І нічого так, через болото вже з того страху на такому адреналіні перебігли так.
Хлопці, поможіть!
Якщо б прилетіло ближче біля нас, або якщо б там не було болота, ну я не вірю в те, що ми б відбулись так, як ми відбулись.
Братан, братан, сідай бігом, бігом! Сідай!
Знаєте, З С У місце, де хочеться жити.
Матч так мало бути, мали ми його забрати і їбатись нахуй. Дякуємо тобі, братан. Я тільки вибіг крикнути, що каба на зарічна, блядь.
А ти, блядь, не включив.
І хто тобі сказав? А, я це все знімав, блядь!
Звичайно, було страшнувато, бо багато дронів літало. І наші слідкував його підрозділ.
Просто чуєш звуки еф пі ві, такий думаєш, боже, тільки не по нашу душу. От.
Що ви?
Склалась ситуація, як на мене, ідеально. Закінчилось того, що могло бути, все закінчилось ідеально.
Дай тако, тут.
Всі живі, здорові. Ну.
О, чекай, чекай, я тобі поможу. Сигаретку ти дати?
Дякую за врятоване життя.
Капець.
Хай вас Бог оберігає і надає вам сил бити підарів далі.
Який попечений.
А я трошки підремонтуюсь і вернусь вам на допомогу.
Підремонтується.
Я думаю, недовго. А вам низький уклін від моїх батьків, дітей, жінки.
Термінатор, блядь.
Хай вас береже Бог і надає вам сил.
Дякуємо. А що,
Я вас обнімаю, як братів.
що дякую, що не могли ми його лишити? Ну, як людина просить про допомогу, кричить, а як його можна там залишити? Ну це, ну це не по-людськи, це просто